Чоловік у зоомагазині запитує: у вас є папуги, що вміють розмовляти? Ні, але можу запропонувати вам дятла. А він вміє говорити? Так, азбукою Морзе.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Доброго ранку, діти! Тема сьогоднішнього уроку – відкат. Хто мені скаже, що таке відкат? Відкат – це грошовий еквівалент подяки за те, що в тендері вибрали саме нашу фірму. А що таке тендер? Тендер – це чемпіонат галузі з відкатів. Молодець, сідай, 12. 10 тобі і 2 ти сам знаєш куди. Записуємо умову задачі. У Вані було 5 яблук за документами, фактично 3, а за договором 7. Питання: скільки яблук буде у того, хто перевіряє господарську діяльність Вані? Наступне питання. Вплив родинних зв'язків на корупцію. Сашко, відповідай. Я не вчив. Сідай, 12. Дякую, тату. Хто наведе мені приклад корупції в історії? Ніхто не знає. Гоголь «Мертвих душ» скільки томів написав за документами? 2. А здав? 1. Де другий? Згорів. Тепер ви розумієте, чому у нас новий комп'ютерний клас згорів і чому спортзал скоро згорить. І останнє питання. Назвіть мені ідеальну галузь. Нанотехнології. Чому? Тому що гроші витрачаються на результат, невидимий для людського ока. Молодець. До речі, не забудьте сказати батькам здати по 500 гривень на ремонт класу. Знову по 500. Мені здасте по 300, не бійтеся, якщо батьки будуть питати, скажу, що збирав по 500. Запам'ятали?